Друга смерть за останні 3 дні. Прикарпатські рятувальники підняли на берег тіло чоловіка 1945 року народження із річки Ворона. Трапився випадок у селі Підпечери Франківської громади.
6 червня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що в річці Ворона в селі Підпечери Івано-Франківської територіальної громади виявлено тіло чоловіка. До місця виклику було направлено рятувальників групи водолазно-рятувальних робіт. Прибувши до місця виклику, працівники ДСНС підняли на берег тіло чоловіка 1945 року народження. Тіло чоловіка знаходилось на відстані близько 3 метрів від берега.
Наразі, каже Христина Перцович, всі обставини нещасного випадку встановлюють фахівці поліції.
Зазвичай причиною загибелі на воді є нехтування елементарними правилами безпеки, а також необережність. Варто пам'ятати, що основними умовами безпеки на воді є правильний вибір та обладнання місць купання, навчання дорослих і дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, а також постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих.
Також рятувальники вкотре нагадують, чого робити на водоймах категорично не можна.
Категорично на воді забороняється купатися у місцях, які не обладнані для купання людей, стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Також забороняється пірнати з містків, дамб, причалів, плавати на плавзасобах, які для цього не призначені. І категорично забороняється вживати спиртні напої, адже саме через вживання спиртних напоїв під час відпочинку на воді так багато нещасних випадків.
Загалом, лише з початку року, кажуть рятувальники, на прикарпатських водоймах загинуло 16 людей, з них одна дитина. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».